На вулиці кінець листопада, вода шість градусів, але, як ви бачите, білуга веде себе досить активно. Харчується, даємо трішки живого корму, також сухий, все їсть чудово. І, як ви бачите, форель теж досить активна. Решта осетрів всі знаходяться на дні. Вони вже нічого не їдять, вже підготувались до зими. На дні у нас стерлядь, бестер, ленка, ролики. Вони вже не їдять, вже почнуть їсти з весни, але взимку трішки будемо підкормлювати їх мотилем. Білуга хижак, тому взимку, по мірі того, як вона буде з'їдати, будемо її підкормлювати. Форель також харчується взимку. Не знаю, як вона буде харчуватись при воді ближче до нуля, але будемо слідкувати і розказувати, показувати вам відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Далі почуєте ще багато цікавого. Розкажемо і покажемо, як зимує рибка, як ми підготували ставки до зими, як ми зробили систему фільтрації, комбіновану з біоплато, як ми створюємо наші ставки. Так що все ви почуєте, побачите в наступних відео. До нових зустрічей! Насолоджуйтесь відео.